Лише дві штучечки класної моделі. Одна в 46-му, я називаю українські розміра, друга в 42-му. Я от ставлю, у нас всього є декілька штучок моделей в верблюжій вовні. Ви всі знаєте, наскільки це теплі і гарні речі. Перед тим показувала модельку, робила її огляд. Але є ще одна моделька комбінована. Це для дівчат, які їздять за кермом. Відразу кажу, чому? Тому що тут рукавчик вставлений трикотажний. Вона не є повністю з верблюжої вовни, але, можливо, це і не всім потрібно, тому що це до мінус 20 не кожна людина хоче. 7290 її ціна, ще раз повторюю, в нас залишився 46-й, 42-й розмір. І по чуть-чуть розкажу вам про утеплювачі. Тут є скомбіновано два види утеплювача, ізософт і верблюжа вовна. Ізософт зсередини, верблюжа вовна зверху. Це забезпечує теплоту і легкість, і тонкість, тонкоту. Кнопочки в колір основної тканини чорні. Взагалі бренд Marshall Wolf дуже прискіпливий до деталюк. Тут все модно, стильно. Звичайно, ви там не побачите ніяких великих фурнітур і так далі, або великих якихось елементів. Все просто, скромно, стильно. І за це виглядає дуже дорого. Ось такі от в нас є резиночки, сховані, скриті, які можна або затягувати, тоді виходить приталена моделька, вона на резинку збирається, ось така. Резиночки будуть непомітними. Ось дивіться, вона ось така буде. Або можна її розпустити і носити як звичайну пряму курточку. Буде вам тепленько, вона коротка, буде вам тепленько і буде вона легенька вам.